Враховуючи, що в Америці немає е, такої, такої лютої зими, як інколи в нас буває, тобто це є все сезонки, але я думаю, що гарно теплу шкарпетку вдягнути і дівчатам буде приємно е, виконувати свою службу тут на Сумщині. Це є від Злученого Україно-Американського допомогового комітету. Ця організація допомагає зараз Україні дуже багато. Це гарні такі люди, які збираються коштами, різні там акції створюють. Тобто всі, всі, вся допомога зараз якраз направлена на, для України, тому що у нас важка ситуація і наші українці знають, що треба, <laughs> що треба робити. До мене звертаються, я списки там такі даю цивільному населенню, військовослужбовцям і поліції в тому числі. Так що дякую вам за те, що ви виконуєте в таких умовах.
Ми вам теж, теж дякуємо. Жіночий колектив буде вам теж вдячний. Е, Ми е, в першу чергу виконуємо е, службові обов'язки на сільській місцевості. Ми обслуговуємо територію Сумського району, те, що знаходиться е, кругом міста Суми. Це сільська місцевість.
Зрозуміло.
Е, В першу чергу для дільничних е, е, офіцерів поліції, які територію нашу обслуговують. І також є в нас е, патрульні, е, це е, сектор реагування патрульної поліції, де в штаті є у нас е, теж жінки, які виконують службові обов'язки. Також у нас є сектор дізнання, які виїжджають на нетяжкі злочини, які скоюються на території Сумського району.
Сумський, Недригайлівський райони, так?
Так, да.
А багато дівчат в патрульних?
М, Ну, м, половина. Якщо брати е, взагалі колектив е, відділення поліції номер чотири, да, міста Суми, то приблизно половина жінок і чоловіків.
Гендерна рівність. А ви казали дев'яносто відсотків це де?
Дуже гарно.
Це дільничний.
В дільничних де жінок є, да?
Да.
Ого. Це зараз стартувала вже програма в наших районах, так, офіцери громади?
Е, так, вона вже стартувала.
Да, да, да.
Стартувала. В нас вже є дев'ять е, поліцейських офіцерів громади, які виконують службові обов'язки. Е, є у нас е, порозуміння з громадами. Е, Велике теж ми дякуємо і головам територіальних громад, які про нас теж не забувають, допомагають всім, чим можуть.
А оці громади, які прямо на кордоні, у нас же в районі, скільки в нас громад, які на кордоні?
Е, Зараз е, перебувають дві громади: це Юнаківська громада і Хотінська громада. На одній е, громаді, на Юнаківській громаді е, несуть, несе службу це поліцейський офіцер громади Дядечко Альона,
Жінка теж.
жінка, да, на Хотінській Юрій Гамота, чоловік. Е, Громади це суміжні, да.
Тобто це ті громади, які на нулі наші.
На нулі.
Хотінська наша.
Дуже допомагають, населення дуже задоволення, дуже задоволене, що кожного дня вони бачать поліцейських, які вони можуть звернутися, надати їм е, теж допомогу. Порозуміння на е, високому рівні, скажімо
Я би
Ну, це
так.
ще хотів, та, я би ще хотів навіть
влада на місці, так.
Так.
звернутися до вас з тим питанням, тому що ми е, Тільки, тільки вернулися вчора з, з Свеської громади, де допомагали просто звичайним жителям звичайні продуктові набори від сумки самарянина, від наших друзів, партнерів, е, така Samaritan's Purse. І ми возимо фурами. Якщо є якась така потреба, ми обов'язково допоможемо, будемо з вами на зв'язку.
Е, Будемо звертатися, будемо звертатися.
Так, так, так. Та, а до речі, вчора так само в місті Дружба на гарячу лінію сумки самарянина подзвонила одна жінка і сказала, що ну, там, вона без ноги, тяжка ситуація. І ми в той момент якраз були за тридцять п'ять кілометрів від це. І мені подзвонили з офісу, поїхали, дали, віддали там, там і гігієнічний набір, і продуктовий набір, ще взяли такий коцик мали.
Повні комплекти, так?
Слухайте, плакала, розумієш, так швидко відреагували і допомогли. Тому так само ми завжди готові до підтримки і допомоги місцевих жителів.
Будемо на зв'язку, будемо вам телефонувати, просити.
Так, так.
Sumy pierwszy, pierwszy raz w Sumach. Ja jeździł w Zaporoże, Mikołajów, bo auta terenowe, maszyny terenowe dla wojskowych, dla armii e, wozimy, medykamenty, e, medykamenty, łopaty, e, takie elementy też do, do Maviców, do dronów. E, pomagamy jak, jak możemy naszą wolontarną ekipą.
Я хочу, стараюся завжди брати Мартіна, якщо коли є Віктор Стодольський, щоб вони, знаєш, допомагати здалека це дуже добре, але коли ти бачиш те, ну, тобто очі в очі, і знаєш, кому допомагаєш, і ти ще бачиш, і тут от ще якийсь фідбек, там, ну, приємність якусь там,
Tak.
Вливається в
то це воно,
To jest...
Живі люди.
воно дає гарний результат, і точно е, чи Мартін, чи Віктор приїдуть, приїдуть додому і скажуть, там
вливається в колектив.
Tak.
треба допомагати, тому це дуже круто.
Tak, my już, my już, my już, my już dwieście aut terenowych, tysiąc pięćset lopat, łopat, kalosze,
Дякуємо вам.
А лопати, та, а
Будемо зако-
yy,
лопати дорожезні, в нас вони дорожезні, чесно.
закопувати москалів.
Tak.
От, щоб москаля добре закопати, треба добре мати лопату.
Tak.
Так.
Tak, tak. Ja, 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 jak, jak ja był na froncie w Zaporiży, yy, kapitan de terobrony z Zaporoża przyjechał, yy, stary, stary, stary człowiek, yy, i miał, no płakał, łzy w oczach, dostał łopaty.
В Сумській землі й залишаться.
To, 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 to że potrzebne te, te, te łopaty. I my staramy się pomóc waszej bohaterskiej e, sprawie, e, ukraińskiej, e, wspólnej sprawie.
Дякую. Дякую, Мартін. Тому, тому разом ми є сила. Що тут казати? Так що
Дякуємо вам окремо. <clears throat> Дуже приємно.
Дякую вам за ваше служіння.
Дуже приємно.
Дуже przyjemne, дуже przyjemne. Дуже przyjemne.